Чотири села Хотінської громади вже вкотре зазнали руйнувань від російських обстрілів.
Спочатку обстріляли Кіндратівку, околиці Кіндратівки, потім Степне, е, е, ну так, без пошкоджень. Е, потім на Яструбене перекинулись вони, ну і десь е, часів дев'ять тридцять, дев'ять сорок спочатку три прицелочних, а потім повністю тридцять шість випустили з ер ес зе у «Град» по населеному пункту Писарівка. Більшість, звісно, попала по, по житловому масиву. Дві будівлі зруйновано, от, повністю. дванадцять будівель пошкоджено.
У громаді одразу взялись ліквідувати наслідки обстрілу, але через півтори години росіяни повторно обстріляли села громади.
Обленерго працювала, енергетики, і газовики, і всім прийшлось ховатись, тому що вони так само ще випустили один, е, ну, одну касету заряд, скільки там, більше двадцяти, більше двадцяти ракет. Дуже багато позастрявало по, по дорозі. Вони прям торчать, торчать із этого. От, але вони зірвані вже всі. Зараз uh-huh. будемо витягувати тракторами.
Сьогодні у Писарівці відновили роботи з ліквідації руйнувань житла.
Всі комунальні служби працюють, наші люди організувалися місцеві, дали техніку ми, Д С Т Г підключили, шифер є, металочерепиця є, вікна оплачуємо, вже люди заказують сьогодні, кого пострадали, зразу ми працюємо. Сільська рада відшкодовує за свій рахунок uh-huh. всім вікна. От, купляємо, ставимо. Будемо приймати рішення, мабуть, будинки купувати людям нові. Uh-huh. Тому що ну, вони не підлягають відновленню, а людям треба де жити.
Замість паперових бланків – електронні кабінети. Відтепер, щоб отримати дозвіл на зброю, не обов'язково йти до органу Нацполіції.
Основними перевагами його впровадження є те, що громадяни зможуть легко отримати інформацію про свою зареєстровану зброю. Відбудеться перехід дозволів в електронний формат, з'явиться можливість подати документи на зброю в електронному кабінеті через єдине вікно громадян або у спеціалізованому магазині з торгівлі зброєю.
Правоохоронці зазначають, цифровізація послуг значно спростить та прискорить оформлення документів.
Замість існуючих паперових бланків дозволів будуть формуватися витяги з єдиного реєстру зброї, що містять Q R-код, а єдине вікно для громадян надасть можливість відслідковувати відомості щодо власної зброї та дозволу на неї.
Інформація про зброю, наявні дозволи та їхні терміни відображатиметься і в Дії. Інтегрувати реєстр із додатком планують восени. Новини С Т С.
О шостій двадцять ранку на перехресті вулиць Магістратської та Чорновола відбулась аварія.
Водійка автомобіля Mitsubishi, рухаючись другорядною дорогою, не виконала вимоги дорожнього знаку. В подальшому, не надавши переваги в русі, вона допустила зіткнення з автомобілем Peugeot, водій якого рухався головною дорогою.
Внаслідок зіткнення обидві автівки вилетіли за межі проїжджої частини і пошкодили світлофорний об'єкт. Люди не постраждали.
На місці події патрульні поліцейські склали чотири адміністративних матеріали. Три з них на водійку автомобіля Mitsubishi, а саме за вчинення Д Т П, пошкодження світлофорного об'єкту та керування без відповідних документів, і один із них на водія автомобіля Peugeot, так як він також не мав необхідних документів, керуючи транспортним засобом.
Новини С Т С.
Патрульні отримали повідомлення про водія, який порушує правила дорожнього руху і наражає на небезпеку оточуючих.
Пізніше даний електроскутер патрульні виявили на вулиці Ковпака. Поліцейські подали чоловікові вимогу про зупинку, однак він її проігнорував та почав тікати. В подальшому інспектори все ж зупинили та затримали його.
Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд погодився пройти на місці зупинки.
Ще, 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 ще. Де аналіз?
О, два вісімдесят чотири.
Вартові порядку встановили, що поїздки на підпитку для чоловіка вже звична справа. Лише протягом року його двічі притягували до відповідальності за аналогічні правопорушення.
Право керування транспортними засобами він був позбавлений, так як двічі протягом року вже притягувався до адміністративної відповідальності за нетверезе керування. Огляд, який пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме два вісімдесят чотири проміла алкоголю, що понад чотирнадцять разів перевищує допустиму норму. Патрульні поліцейські склали на нього три адміністративних матеріали. Від подальшого керування його відсторонили.
Новини С Т С.
Вот эти щенята у нас с сумской пропиской. Их выбросили добрые, в кавычках, люди на Барановке, прям за мостом, где, где ездят машины.
Волонтери забрали їх до притулку для тварин.
Вакцинировали, немножко приведем в порядок, будем пристраивать. Вот о чем я и говорю, что, ну, как бы люди выбрасывают.
Просьба к сумчанам не выбрасывать, а стерилизовать своих животных.
Нині у притулку більше чотирьох сотень чотирилапих, майже половина – це переселенці з прифронтових територій. Кін – один із них. Пса евакуювали із Часового Яру.
Но он сейчас в хорошем состоянии, а есть фотографии, когда его привезли. Он был в очень запущенном состоянии, с глазками были большие проблемы. Мы подлечили глазки. Нашлись его э, хозяева. А, они выехали в Чехию, оставили маму с собачкой. Вот, и попал, ну, как бы, они мне, они нашли нас по Фейсбуку, что собачка у нас. Маму, мама, к сожалению, погибла. Попал снаряд в дом. Вот, Кин остался живой, его эвакуировали в Сумы. И теперь у нас.
Доглядати за тваринами, годувати, вигулювати, прибирати вольєри допомагають небайдужі сумчани. Чому важливо в цей час допомагати і тваринам також?
Тому що тварини дуже залежать від нас, людей. Якщо не ми, то хто? І дуже получаю, одержую позитива багато.
Зоозахисники закликають сумчан відповідально ставитися до тих, кого приручили.
И приходили в приют и забирали собачек, чтобы мы могли больше спасти из регионов, там, где идут, идет война, животных.
Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини С Т С.
Незабаром у застосунку «Дія» з'являться п'ять нових послуг. Так, користувачі зможуть отримати документи про освіту, атестати та дипломи, подати заяву про відшкодування коштів із збанкрутілих банків, а зміна місця проживання відбуватиметься автоматично. Для водіїв ще дві нові послуги – розмитнення та перереєстрація авто в кілька кліків. На базі Академії пляжних видів спорту «Санрайз» Ігор Молоток разом з головами територіальних громад Сумщини запровадили програму літніх спортивних кемпів.
Попри все, що відбувається у нас в державі, значить, ми робимо все можливе, щоб у дітей було дитинство продуктивне, якісне, щоб вони його згадували.
На цьому тижні до «Санрайз» завітали діти та викладачі з трьох громад Сумської області – Дубов'язівської, Попівської та Бочечківської. Умови літнього кемпу – триразове харчування, по два тренування на кортах, консультація з тренерами та лікарями комплексу, екскурсія по Києву та проведення турніру у останній день зборів.
Діти повинні оздоровлюватися, бачити інше життя, яке дійсно є, виключаючи війну, повинні знаходитися в соціумі, спілкування між ними – це теж приносить велику користь і задоволення для дітей.
Всі діти на сто відсотків задоволені, дуже задоволені кортами, і відкритими, і критими, і вело, і тренажерним залом, є де покупатися на свіжому повітрі. Діти дуже задоволені, всім дуже класно, супер.
Відпочиває зараз шестеро дітей, їхній керівник. Дітям, дітям дуже подобається, програма дуже корисна. Хочу подякувати народному депутату Ігорю Федоровичу за підтримку, за оздоровлення дітей.
Мета програми – стимулювання розвитку фізичної культури та популяризація пляжного волейболу.
Це розвиває наш спорт, щоб наша молодь не пила, не курила, займалася тільки спортом, щоб були у нас покоління дуже добре.
Мені сьогодні деякі казали, що я б тут, ми б тут і жили. Дуже гарно. Тут вода, пісок, пляжі, відпочинок. Дійсно написано: відпочивай, грай і тренуйся. Все, все тут комплексно подається.
Тиждень наповнений позитивними емоціями, саме так називають його учасники програми.
Мені дуже подобається в цьому комплексі. Я ніколи не була а, в такому місці, де були б такі високі потолки і таке, така велика площа, де можна пограти в волейбол.
Запам'ятались дуже великі корти, тому що ми на таких ніколи не грали. І номера дуже гарні. Дуже сподобалось.
У центрі зазначають, створення умов для гостей є найбільшою цінністю, адже це розвиток здорової нації.
Вони потерпають від обстрілів, потерпають від того, що відбувається у нас на прикордонні. А зараз тут вони відпочивають, мають можливість пройти з екскурсіями по Києву, мають можливість гарного харчування, грати в нормальні спортивні ігри. І завдяки і керівникам громад, і тренерам зараз ми бачимо, що діти задоволені, і для мене це найбільша насолода.
Так от подумати, так я не хочу додому їхати. Я хотіла би ще побути тут.